У нас там, ну, два об'єкти серйозних: це ЦРДІ, Центр дитячої реабілітації дітей-інвалідів.
Його добудують?
У нас по взятим на зобов'язанням його і взагалі-то ця програма повинна бути закінчена до осені наступного року. Тобто кошти, які виділяють, зараз, якщо буде проект, він би так само був добудований, але була певна інфляція з початком війни, будівельники не могли працювати, вони зникли. Зараз ми трохи там попрацювали в цьому році, там мережі, ще щось, це кошти іноземних інвесторів, це кошти ПРООН організації. І так само ми подали на, ну, з того, що дійсно виділяємо кошти, це Манагарова 5, 45-й дитячий садочок, туди так само виділені 39 мільйонів. Наше співфінансування там має бути. Ну і будемо, сподіваємося, що теж будемо продовжувати ці роботи.